Святий Миколаю, це я, ти впізнав? Маленький юнак з України. Згадай, ну я ж завжди до тебе писав, і ти забігав в мої стіни. Я знаю, ти чуєш, я вірю, авжеж, ти дивишся мою анкету. Прийди в Україну, врятуй від пожеж, що сталися через ракету. Я чув, ти в підвали зібрався. Іди, іди і не думай про втому. Лиши у Донецьку від себе сліди і встигни зайти до Херсону, у Харків, у Суми, зайди в Кривий Ріг, а я вже тебе почекаю. Бо сотні чекають, без рук і без ніг. Провідай їх всіх, Миколаю. Прийди в Миколаїв, Дніпро звесели, Тернопіль і Львів і Одесу. І в кожне із міст подарунки неси, у тебе ж зимові колеса. Підписую лист, стікає сльоза, кладу під подушку і знаю, ти точно прийдеш, скінчиться війна. Почуй нас, святий Миколаю.
Лапатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла, а наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І від дітей послання незвичайні, велосипеди, іграшки теж ні. До Миколая пишуться прохання про допомогу і кінець війні. Для З С У прохають суперсили, невидимості у важких боях, прохають, щоб вернулися живими, і про легкий додому шлях. І про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році. І без підказок пишуть все самі. Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край.